І знову ж таки певний дискомфорт з точки зору. Тут, до речі, trade непоганий, 3 в 3. Можна зачепити за цей раунд. 3 в 2. Непогано. Команда Passion UA дає надію нам, що цей матч може бути конкурентним.
Дай Боже, та твої слова Passion вуха. <laughs> Ну, все одно вони не забрали жодного девайсу, тому що занадто далеко помирали гравці NAVI Junior, виходять контактиком short, Жакасмич. У нього Deagle, він відпрацював, молодець. Один фраг він дає. Це добре. Зараз Воротукей та Демченко повинні забрати калашики, у них немає кітів, але шанс на раунд все одно присутній. Вовчик обходить з лонга, Демченко буде, напевно, розігрувати через short, але грає достатньо пасивно, тому що його teammate повинен перший забайтити, він ще й червоний. А Cmtry залишився на пленті. Відпікує собі КТ, непоганий дав собі smoke на розіграш, Воротукей помічає Cmtry, Демченко вже рухається занадто, квапиться Сережик, і 20 хп Вова. Без кітів, я не знаю, як йому це вигравати, намагається жити Cmtry, непогані тут флешечки собі накидає і... Ну...
Я протестую проти такого розіграшу. Мені не подобається, як вони зіграли.